Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 18 липня 2025 року. Ключові висновки. Європейська Рада Європейського Союзу 19 липня схвалила 18-й пакет санкцій, спрямований головним чином проти доходів від російської нафти та схем ухилення від санкцій. Європейський Союз оголосив про запровадження історичного обмеження цін на нафту, щоб стримувати ціни на російську нафту на рівні 15% від середньої ринкової ціни, яке автоматично коригуватиметься раз на півроку. Та зазначив, що поточне обмеження цін встановлено на рівні 47,6 доларів Сполучених Штатів Америки за барель, значно нижче попереднього обмеження в 60 доларів Сполучених Штатів Америки за барель. Європейський Союз запровадив повну заборону на будь-які операції, пов'язані з трубопроводами «Північний потік-1» та 2, що перешкоджатиме завершенню, технічному обслуговуванню та експлуатації трубопроводів. Європейський Союз також скасував винятки для Чехії щодо імпорту російської нафти. Європейський Союз запровадив санкції проти ще 105 суден російського тіньового флоту, збільшивши загальну кількість санкційних танкерів до 444. Європейський Союз запровадив санкції проти російських та міжнародних компаній, що керують тіньовим флотом, нафтопереробного заводу в Індії, основним акціонером якого є російська державна нафтова компанія «Роснефть», капітана судна тіньового флоту, приватного оператора міжнародного реєстру прапорів та однієї організації в російському секторі скрапленого природнього газу.
Європейський Союз також запровадив заборону на імпорт нафтопродуктів, виготовлених з російської сирої нафти та імпортованих з будь-якої третьої країни, за винятком Канади, Норвегії, Швейцарії, Великої Британії та Сполучених Штатів. Заходи Європейського Союзу спрямовані як на поточну здатність Росії продавати нафту за вигідними цінами, так і на підрив довгострокової здатності Росії продавати нафту Європі. Європейський Союз зазначив, що доходи від нафти становлять третину загальних доходів Росії, і що нещодавнє зниження доходів Росії від нафти в поєднанні зі зменшенням потенціалу ринкового доходу створює ризик для федерального бюджету Росії. Новий пакет санкцій Європейського Союзу також спрямований на суб'єктів, які безпосередньо підтримують російський військовий потенціал. Європейський Союз запровадив санкції проти трьох організацій, що базуються в Китайській Народній Республіці, та 8 компаній, що працюють в Білорусі та продають товари російським військовим. Європейський Союз також запровадив повну заборону на операції зі спеціалізованими фінансовими службами обміну повідомленнями з Білорусі та запровадив ембарго на імпорт зброї з Білорусі. Європейський Союз посилив експортні обмеження для 26 організацій, що займаються товарами та технологіями подвійного використання, включаючи 11 організацій у третіх країнах, окрім Росії. Європейський Союз схвалив інші експортні заборони на суму понад 2,5 мільярди євро на товари, які можуть підтримувати військові зусилля Росії, включаючи машини з числовим програмним керуванням та хімікати для палива. Європейський Союз також запровадив санкції проти кількох осіб, причетних до індоктринації українських дітей, злочинів в окупованій Україні та поширення російської пропаганди.
Російські чиновники продовжували хибно стверджувати, що санкції не впливають на російську економіку у відповідь на новий пакет санкцій Європейського Союзу. Деякі російські чиновники визнають вплив санкцій на російську економіку, незважаючи на зусилля Кремля приховати та ігнорувати такий вплив. Президент України Володимир Зеленський 18 липня призначив колишнього міністра оборони Рустема Умерова секретарем Ради національної безпеки і оборони. Умеров заявив, що він контролюватиме координацію поставок озброєння, спільні виробничі зусилля та оборонне партнерство, а також просуватиме переговорний процес України з Росією. Кремль продовжує свої довгострокові зусилля з цензури, щоб встановити більший контроль над російським онлайн-інформаційним простором. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули собі Ялту на південь від Новопавлівки. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південний захід від Комара, на південь від Новопавлівки. Речник української бригади, що діяла на Новопавлівському напрямку, повідомив, що українські війська нещодавно повернули собі Ялту та Воскресенку на південний захід від Новопавлівки. Інститут вивчення війни раніше зазначав, що українські війська контратакують в ключових районах лінії фронту, щоб уповільнити просування росіян. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Варачина, на північний схід від міста Суми.
Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 17 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в Лисівці на південний схід від Покровська та, ймовірно, захопили населений пункт. На інших відтинках фронтів без змін.